За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статтею 185 Кримінального кодексу України про проведення обшуку.
Кристаллической формы, светлого цвета.
На залізничній станції Одеса Головна у вас раптово виник умисел, спрямований на таємне заволодіння чужим майном з метою незаконного збагачення. Предметом свого злочинного посягання він, тобто ви визначили телефон марки Samsung корпусі золотого кольору в чорному чохлі, який знаходився на столі в робочому купе пасажирського вагону, а також сумку чорного кольору, яка не представляє матеріальної цінності, в якій знаходилися документи на ім'я потерпілого. Таким чином, підозрюєтеся у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками таємне викрадення чужого майна, а саме крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану та вчинена повторно.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Клопотання слідчого СВОП номер 2 УРУП номер 1 ГУНП в Одеській області про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в ДУ Одеський слідчий ізолятор строком 60 днів в межах строку досудового розслідування.
Одеські поліцейські викрили місцевого чоловіка у крадіжці та зберіганні наркотиків. Правоохоронці встановили, що чоловік проник до службового купе одного з вагонів пасажирського потягу, що на залізничній станції Одеса – Головна очікував на відправлення, та викрав мобільний телефон і сумку з документами одного з працівників. Вжитими працівниками управління карного розшуку ГУНП в Одеській області та відділу поліції номер 2 Одеського районного управління номер 1 заходами особу порушника було встановлено. Місце знаходження гаджета, який той встиг продати, поліцейські також встановили та вилучили.
За місцем мешкання фігуранта правоохоронці провели санкціонований обшук, в ході якого вилучили, зокрема, засіб для відчинення дверей у вагонах, мобільні телефони, наручні годинники, а також розфасовану на дози кристалічну речовину. Як пояснив чоловік, ця речовина є психотропною, яку він придбав для власного вживання. Наразі фігуранту, який має судимість за скоєння крадіжки, слідчі під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану та повторно. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Відомості за фактом виявлення кристалічної речовини поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. В рамках розпочатого провадження поліцейські скерували речовину на експертне дослідження. За результатами слідства, зокрема і на підставі висновків експерта, буде вирішуватись питання щодо остаточної правової кваліфікації дій правопорушника та повідомлення йому про підозру. Нині за клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.